Вітання всім підписникам та нашим клієнтам і майбутнім клієнтам. Зараз ми знаходимося в Європі на площадці з комбайнами. Гарний тут вибір комбайнів. І хочемо представити вам, ну, щось показати, щоб ви бачили, що ми справді їздимо, вибираємо, дивимося, все для вас. І зараз покажемо вам оцього гарного класа Домінатора сорок вісім. Цей комбайн є в гарному стані. Ну, кабіна була якась там на ньому, але її зняли для транспорту, бо вона була не оригінальна. От, комбайн доглянутий, багато не працював. Три метри коси. Все. Мотор Perkins четвірочка. Без турбіни, так як ви любите. Ну, при потребі ми кабіну, наприклад, ми можемо поставити. Можемо, звичайно, можемо з напівкруглим склом. Комбайн. Гляньте, яка ши-, які шини. Шини він просто великі, широка резина. Шнек три метри. Коси. Значить, бичі гарні, підбарабання. Мотовило на грубій трубі. Ну, все, як то кажуть, що як має бути. Так виглядають елеватори. Соломотряси цілі, решета цілі, нічого не варане, не порване. Отак виглядають задні шини. Задні шини. Сидіння. Сидіння перешиємо, кермо, всі органи, все чітко. І двигун. Perkins четвірочка. За більш детальною інформацією звертайтеся за номерами в шапці профілю. Телефонуйте, маємо ще фотографії з нього, все, ну що цікавить. Я думаю, що ціна вас приємно здивує.